Духовний лідер, якого нині так бракує Україні. Іван Павло Другий, поляк за походженням, католик за вірою і моральний орієнтир для мільйонів людей. Письменник, філософ, богослов, знавець багатьох мов, шанувальник театру і футболу. Учасники круглого столу кажуть, що його історія унікальна і недаремно у світі його називають «великим папою».
Ми не можемо сказати, що він лише був папою римокатоликів. Це людина дійсно такого всесвітньої релігії, можна сказати, всесвітнього масштабу. Ми будемо згадувати, згадувати, говорити, думати про людину, яка в двадцятому столітті пройшла шлях, щоб стати святим.
Музейники підготували слайд-фільм про життя папи Івана Павла Другого та виставку матеріалів музейної колекції. Цікавими були виступи істориків, школярів, які читали уривки з книг Кароля Войтили польською та українською мовами. Поряд із спогадами про візит папи до України звучали і оповіді свідків, присутніх на його канонізації.
Якесь таке несамовите враження, що весь світ радувався з цієї канонізації. І це можна було відчути вселенськість церкви, що церква то не там один чи два народи, але це охоплює весь світ. І ми дуже раді, що ця пам'ять про Йоанна Павла Другого також є і тут, на нашій Рівненщині, на Волинській землі.
Травень, до речі, особливий місяць у біографії Івана Павла. вісімнадцятого числа тисяча дев'ятсот двадцятого року він народився, а тринадцятого у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році стався замах на його життя. Він отримав важке вогнепальне поранення, після якого прожив ще більше двадцяти років. Руслан Савуляк, Сергій Савта, інформаційна програма «День».